Що, ти готовий?
Да. Так, я напевно сяду краще. Блядь, де сісти, сука, мені зараз.
Стой, стой.
А!
Машину піднімати?
Мене може підніми. Ну, мене потім підніми. Піднімай машину. Ой, зараз як вона заглючить, блядь, як стрельне.
А ну щас. О. І давай, давай, давай. Тут маса просто велика в неї.
О! Тепер іди мене піднімай.
А.
Наручник, тільки підійди машину, наручник постав спочатку.
Та на вона ж на цьому стоїть.
А, ну да. Тепер підніми мене.
А ти де?
На самому самому низу.